Зима для справжнього господаря – це не пора відпочинку, а час, коли земля повинна отримати своє природне лікування. Холод, сніг і мороз – це не вороги поля, а вірні помічники, якщо з ними вміти працювати. Усе, що лишається на городі після осені – бур'яни, рештки гички, сухі стебла, купки листя – не просто сміття. Для мишей, личинок жуків, капустянки і безлічі інших шкідників це теплий прихисток, справжня зимівля. Вони залазять глибше під покрив, ховаються в коренях бур'янів. А весною, коли земля прогріється, виходять назовні першими. І саме тоді вони починають нищити все, що тільки з'являється: сходи, паростки, насіння, нові корінці. Тому недоглянутий восени город – це наче запрошення для шкідників на весняний бенкет. Здавалося б, земля спить, то й робити нічого не треба. Але досвідчені господарі знають: зимовий спокій – це лише зовнішня тиша. Усередині ґрунту продовжуються процеси життя, і якщо не втрутитись, усе непотрібне там і залишиться. Тому головна робота для людини – допомогти землі очиститись. Природа сама дала нам найкращий засіб для цього – мороз. Його сила здатна вбивати личинки, знищувати хвороботворні гриби, навіть висушувати яйця комах, які ховаються на поверхні. Але мороз діє лише тоді, коли має доступ до відкритого шару ґрунту. Якщо земля закрита бур'янами або не перекопана, то холод просто не проникає вглиб, і всі шкідники залишаються живими, лише чекають весни. Колись старі господарі казали: «Не лінуйся восени, буде спокій навесні». Вони розуміли, що кожен сантиметр перекопаної землі – це своєрідна пастка для шкідників. Коли перевертаєш грудку, личинка або миша потрапляє на мороз, на вітер, на світло і гине. Крім того, під дією морозу ґрунт кришиться, стає пухким, дихає. Це своєрідне випікання землі, усе шкідливе вимерзає, а корисне залишається. З такої землі навесні не треба робити болото сапою, вона вже готова приймати нове життя. Багато хто нині забуває про це, сподіваючись лише на хімію. Але селянин із досвідом знає: природа сама дає все необхідне. Потрібно лише не заважати. Мороз, да, це дезінфектор, який не потребує грошей. Йому треба лише доступ. Якщо землю залишити перекопаною, без бур'янів, то навіть сувора зима стає другом. А коли все заросло сухостоєм, коли гілки і трава прикривають землю, тоді холод не доходить до шкідників. Вони там сидять, наче в теплій ковдрі, і спокійно перечікують до весни. І ось потім ми дивуємось, звідки стільки мишей у хліві, чому роз'їдені корінці капусти, чому личинки хруща знову завелись у грядках.
Правильна підготовка землі до морозів – це не просто перекопування для вигляду, це давній і розумний звичай, що має природне пояснення. Земля, як і людина, потребує очищення. Якщо її не очистити, вона не зможе дати здоровий урожай. Мороз проникає у відкритий шар і робить свою справу тихо, але ефективно. Кожна грудка, кожен сантиметр, що вимерз, це крок до здорової весни. У селі часто кажуть: хто землю восени не покладе спати чистою, той весною буде бігати зі сльозами. Бо тоді доведеться боротись не тільки з бур'янами, а й з усім тим, що ми самі залишили під кущами та травою. Тому важливо зрозуміти: зима – це не час забути про город, а навпаки, пора допомогти землі зробити глибоке дихання. Якщо восени прибрати все зайве, перекопати, залишити грудки відкритими, мороз візьме на себе роботу, яку не зробить жоден препарат. Він проморозить землю, зробить її свіжою, відновить сили. І весною така земля віддячує сторицею. Швидше прогрівається, не парує, не цвіте на поверхні, а сходи з'являються рівні, міцні, здорові. Усе тому, що в ній уже немає та зимових квартирантів, які чекали своєї години. Так, робота восени здається важкою, бо після збору врожаю хочеться перепочити. Але той, хто хоч раз побачив різницю між доглянутим і занедбаним городом після морозної зими, вже ніколи не залишить землю без перекопки. Бо там, де ґрунт був відкритий для холоду, весною усе зеленіє раніше, росте чистіше, не під'їдається зсередини. А там, де бур'яни стали ковдрою для шкідників, там і врожай мізерний, і земля ніби хворіє. Мороз не терпить лінощів, але щедро ділиться своєю силою з тими, хто допоміг йому дістатись до землі. Отож, справжній господар не боїться зими, він її чекає. Бо знає, це час, коли земля відпочиває і очищується. І якщо їй у цьому не завадити, то весною вона віддячить рясним урожаєм, здоровими рослинами і чистими грядками. А все починається з простого: не залишити бур'яни, перекопати землю, дати морозу зробити свою добру справу. Перекопування та очищення землі – це найпростіший і водночас наймудріший спосіб уберегти город від шкідників, які лишаються зимувати в бур'янах. Колись наші діди казали: не залишай землі спати в смітті, бо весною прокинеться не врожай, а біда. І в цих словах уся сільська наука. Коли після збору врожаю город залишається засміченим, бур'яни стоять, як дрімучий ліс, а на поверхні лежать рештки гички, це створює затишне укриття для мишей, капустянки, личинок хруща та безлічі дрібних шкідників.
Під сухим листям їм тепло, під корінням безпечно, і жоден мороз туди не добереться. Тому кожен розсудливий господар восени бере лопату чи вила і, поки земля ще не мерзла, перекопує кожен клаптик. Суть перекопування не тільки в тому, щоб перекинути землю. Це наче перевертання ковдри, під якою ховаються всі вороги врожаю. Личинки, яйця комах, гнізда мишей, капустянка в своїх норах – усе це виходить нагору. Коли грудка землі перевертається, усе живе під нею опиняється на морозі, під відкритим небом, і вже немає шансів дожити до весни. А якщо ще й кілька разів земля промерзне і розмерзнеться, то навіть найстійкіші личинки загинуть. Тому старі люди завжди радили не рівняти перекопану землю, не розбивати грудки, хай мороз сам зробить свою роботу. Навесні, коли все підсохне, ці грудки легко розсипаються від першого удару сапи, і ґрунт стає пухким, дихаючим, готовим до сівби. Очищення городу від бур'янів – це не просто наведення ладу. Бур'яни – то прихисток для усього, що шкодить рослинам. Їхні товсті корені утримують тепло, між сухими стеблами накопичується листя, яке не промерзає навіть у лютий мороз. Якщо залишити це все до весни, то там не лише шкідники, а й грибкові захворювання перезимують чудово. Сільські господарі здавна знали: чим чистіша ділянка восени, тим менше мороки навесні. У кожному селі восени було чути скрип лопат, дзенькіт сап, і це був не просто обов'язок, а звичай підготувати землю до зими, щоб навесні не воювати з капустянкою, а садити з радістю. Перекопувати краще після кількох холодних ночей, коли земля трохи підсохла, але ще не взялася коркою. Саме тоді грудки добре перевертаються, і навіть якщо шкідник у них ховається, він потрапляє на холод. Не треба копати глибоко, достатньо 20-25 сантиметрів, щоб порушити сховище личинок. Якщо перекопувати занадто рано, коли тепло, то частина шкідників може знову заритись. А от коли починаються перші морози, ефект найкращий. Селяни казали: коли вночі трава хрумтить під ногами, тоді час братися за землю. Ще один важливий крок – прибрати всі бур'яни, листя, старі стебла, рештки картоплі чи капусти. Усе це треба винести за город і спалити або закопати далеко від ділянки. Бо якщо просто скласти вкупу біля паркану, миші й капустянка туди переберуться і звідти навесні повернуться.
Дехто залишає гички на городі, думаючи, що вона перегниє і стане добривом, але насправді вона стає ковдрою для зимових гостей. Краще внести перегній або компост навесні, коли земля оживе, а восени дати їй очиститись і промерзнути. Перекопування ще й допомагає землі насититися повітрям. Після дощів ґрунт ущільнюється, у ньому зменшується кисень, і коріння навесні важче проростає. Коли ми перевертаємо землю, ми ніби даємо їй вдихнути. Це як відкрите вікно в хаті після зими. Усе провітрюється, оживає. Мороз, який потім проходить крізь ці грудки, дезінфікує їх, робить ґрунт здоровішим. Це природна, безпечна і безкоштовна робота, яку жоден хімічний засіб не замінить. Є ще один добрий спосіб – розпушити землю навколо дерев і кущів. Саме там найчастіше зимують личинки жуків і миші роблять нори. Якщо перекопати пристовбурні круги і залишити їх відкритими до морозу, то весною дерева будуть здоровими, без підгризаного коріння. А якщо цього не зробити, миші можуть добряче пошкодити молоді саджанці, бо взимку їм теж треба чимось харчуватись. І навіть якщо город великий, робити все це можна поступово. Почати з грядок, де були найбільш вразливі культури – капуста, морква, буряк. Саме там зазвичай селяться шкідники. Потім перейти до решти площі. Найголовніше – не залишати нічого на поверхні, що може створити тепло для комах. Навіть кілька купок бур'янів можуть стати розплідником на всю весну. Наші пращури знали, що перекопана земля зберігає в собі і тепло, і життя. Вони не мали пестицидів, не сипали отрут, але врожаї мали краще, ніж тепер, бо поважали землю, розуміли її ритм. Восени вони не чекали, що мороз сам знайде шлях, вони допомагали йому. І тепер, коли ми маємо сучасні знаряддя, мотоблоки, техніку, неважко зробити те саме. Лопата чи плуг – то не вороги спини, а друзі, які готують майбутній урожай. Тому перекопування та очищення землі не просто звичка, а перевірена система, що працює віками. Це той момент, коли господар робить невелику роботу, але отримує великий результат. Мороз зробить решту, тільки треба дати йому доступ. Земля, залишена відкритою, промерзне до самого серця, і всі шкідники загинуть. Весною така земля легка, чиста, родюча, а господар дивується, чому сусідні ділянки страждають від капустянки, а в нього жодної дірки в корінцях. І все тому, що він не пожалів сил восени, коли треба було дати морозу шанс зробити своє святе діло. У сільських хатах здавна знали, коли прийде осінь, треба не лише копати й прибирати, а й застосовувати старі перевірені засоби, щоб шкідники не перезимували.
Народна мудрість завжди була простою, але надзвичайно точною. Наші предки, не маючи ні отрут, ні порошків, ні сучасних засобів, примудрялися тримати свої городи чистими і урожайними. Вони розуміли, що природу можна обдурити лише природою. І все починалося з того, що восени вони викурювали землю з усієї нечисті, використовуючи попіл, вапно, солому, трави та навіть гілки. Одним із найдавніших способів боротьби зі шкідниками було золення. Після прибирання врожаю господиня брала попіл із печі, особливо той, що лишався після спалювання сухих гілок, соняшникового лушпиння чи кукурудзяних стебел, і розсипала його по городі. Попіл не тільки живив землю, а й відлякував личинок та мишей. Його сипали тонким шаром уздовж гряд, під дерева, біля капустяних кочанів, які залишали на полі, або просто змішували з землею під час перекопування. Попіл має властивість сушити, а личинки та капустянка не люблять сухого середовища. До весни така ділянка очищувалась природно і без жодної хімії. Ще один поширений звичай – дезінфекція соломою. Селяни після збору врожаю палили на городі суху солому, листя, гілки. Робили це не для того, щоб позбутися сміття, а щоб дим і жар очистили поверхню землі від усіх личинок і грибків. Кажуть, що дим – це також сила природи. Він проникає в тріщини, у нори, у схованки, де сидить капустянка, і виганяє її геть. У деяких селах навіть був звичай напередодні морозів пройтися з палаючим смолоскипом уздовж меж, щоб випалити зло. Такі дії здавалися символічними, але насправді вони мали і практичний ефект. Дим і тепло знищували багато дрібних шкідників. Мишей у селі завжди боялися, бо вони не лише в коморах шкодять, а й на полі. Щоб відвадити їх, селяни кидали на город гілки полину, м'яти або бузини. Ці рослини мають сильний запах, який гризуни не переносять. Інколи змішували їх із попелом або обприскували настоєм гнилої бузини. Такий засіб готували просто: кілька гілок заливали гарячою водою, настоювали день-два, потім розливали по городі. Це було дешевше, ніж будь-яка хімія, і працювало не гірше. Капустянка – окрема біда. Ця комаха любить вологу, тепло і тінь. Наші бабусі знали, якщо восени добре розкопати землю, підсушити її і дати морозу пройтися, капустянці не буде де сховатися.
Але ще й застосовували хитрощі. На ділянках, де її було багато, ставили пастки, невеликі ямки, куди клали трохи гною або соломи. Там комахи збиралися на зиму, і коли починалися морози, господарі просто розкидали ці купки по поверхні. Так вони гинули від холоду. Це був розумний народний спосіб, який не шкодив землі. Щоб личинки хруща не зимували в ґрунті, використовували вапно або тютюновий пил. Його розсипали по грядках перед перекопуванням. Цей запах не подобався шкідникам, і вони або залишали ділянку, або гинули після першого морозу. Старі люди казали: якщо земля пахне попелом і тютюном, то навесні буде спокій. І справді, такі ділянки весною менше потерпали від личинок, які зазвичай підгризають молоде коріння. Не забували й про воду. Після збирання врожаю деякі господарі поливали грядки окропом, особливо там, де помічали рух капустянки. Робили це в останні теплі дні, коли ще можна було ходити по землі без снігу. Гаряча вода проникала в нори, і личинки гинули миттєво. Потім землю залишали відкритою до морозів. Це давало подвійний ефект. Спочатку температура вбивала живе, а потім мороз закріплював результат. Зима для селянина завжди була періодом спостережень. Люди виходили вранці на город і дивились на сліди. Якщо бачили, що миші бігають під бур'янами, значить, десь схованка. Тоді ставили пастки або насипали попелу в нори, бо миші його не люблять. Інші сипали пісок із вапном, бо від нього гризуни тікають. І це все робилося не задля забави, а щоб зберегти землю чистою до весни. У кожному селі були свої секрети. Наприклад, на Поліссі люди часто розкидали по городі гілки сосни. Казали, що смолистий запах лякає мишей і комах. На Поділлі ж клали кукурудзяне лушпиння у міжряддя, бо воно вбирало вологу, не даючи капустянці місця для зимівлі. А в Карпатах застосовували кам'яний пил і дрібний гравій, змішували його із землею, щоб личинкам важче було зариватись. Усе це прості, але дієві прийоми, які не потребують магазинних препаратів. І головне, ніколи не залишали город без догляду восени. Народна приказка каже: осінній труд, зимова спокійна душа. Бо той, хто восени встиг прибрати бур'яни, перекопати землю, посипати попелом, дати морозу місце для роботи, той весною не бігає з відрами й пастками. Його город чистий, земля пухка, а сходи з'являються рівно й дружно. Бо природа любить порядок, і хто її слухає, той завжди матиме врожай.
Такі народні методи не потребують великих витрат, лише розуміння та поваги до землі. Кожна порада, що передавалася з покоління в покоління, мала свій сенс. І хоча тепер ми маємо нові технології, старі способи не втратили сили. Вони природні, безпечні і працюють там, де сучасні засоби часто безсилі. Бо мороз, попіл і чиста земля – то союзники, перевірені часом. І саме завдяки ним весною город прокидається не з хворобами, а з життям. Весна завжди показує, хто як працював восени. Земля не забуває ні доброї руки, ні байдужості. Там, де господар не полінувався восени перекопати, почистити бур'яни, розсипати попіл і дати морозу проникнути в глибину, там навесні земля виглядає зовсім інакше: чорна, пухка, тепла, без мишачих ходів і личинок. А де залишили бур'яни, де не перекопали, там перші сонячні промені пробуджують не лише траву, а й усе те зло, що перезимувало. Там і миші бігають під сухостоєм, і капустянка копошиться, і личинки хруща під'їдають молоді корінці. Природа справедлива, хто їй допоміг очиститись, тому вона віддячить сторицею. Коли навесні починає танути сніг, добрий господар завжди виходить подивитись на свою землю. І вже здалеку видно, де працювали восени. Там, де було перекопано, сніг тане рівно, вода не стоїть калюжами, бо земля вільно дихає. А там, де лишили бур'яни, стоять темні купи, лід не відходить, і навіть трава під ними гнила. Це і є ознака, що мороз не дістався до глибини, і всі шкідники лишились живими. Такі місця навесні перетворюються на осередки проблем, хоч би скільки потім сипали хімії, користі мало. Земля мусить пройти очищення саме взимку, коли мороз сильний і щирий. Господар, який шанує землю, ніколи не кине її напризволяще. Він знає: все, що зробиш восени, це твій спокій навесні. Якщо восени розпушити, дати морозу пройтись, то навесні ґрунт легше прогрівається, швидше сохне і не перетворюється на болото. Рослини сходять дружно, не хворіють, не підгнивають. А найголовніше, земля має силу, бо холод замість шкоди приносить їй відновлення. Мороз ламає грудки, розширює пори, вбиває грибки і личинки, знезаражує, мов добрий лікар. Усе це робиться природно, без витрат і без ризику для врожаю. Старі люди казали: мороз – то Божа милість для землі. І справді, варто тільки допомогти йому дістатись до кожного сантиметра. Якщо город чистий, відкритий, мороз зробить свою справу. Весною така земля дзвенить під сапою, легка, сипуча, пахне свіжістю.
А там, де восени лінувались, земля тверда, грудкувата, не хоче пускати в себе ні тепло, ні вологу. І тоді починаються нарікання. То миші підгризли, то личинки з'їли, то сходи недружні. А винен не мороз, а людська недбалість. У доброго господаря весна не починається з боротьби, а з радості, бо він знає, що землю треба готувати не тоді, коли з'явилась перша трава, а коли впала останнє листя. Його город зустрічає весну готовим, чистим, повним життя. І навіть якщо десь залишився один другий шкідник, він не витримає, бо більшість його рідні вимерзла під час зими. Тоді й рослини ростуть міцні, без страху, що коріння хтось під'їсть чи насіння пропаде. Мороз зробив своє, і земля вдячно приймає нове життя. Є ще одна народна мудрість: земля любить руки, що не забувають її восени. Бо саме восени вирішується доля врожаю. Весною вже пізно боротися з тим, що не знищено морозом. Краще зробити все вчасно, ніж потім гірко шкодувати. І це не лише про город, це про ставлення. Хто вміє передбачити, той має спокій і достаток. У цьому й полягає справжня селянська наука – робити все не поспіхом, а з розумом і любов'ю. Коли навесні пробивається перша зелень, господар бачить результат своєї праці. Там, де восени залишив усе чистим, трава росте рівно, бур'яни не душать, земля легко приймає насіння. І навіть після дощу вона не стоїть водою, бо дихає. Мороз, що пройшовся по ній, зробив її розсипчастою, мов просіяною. Така земля родить навіть без великої підживи, бо вона здорова. А де бур'яни стояли до снігу, там весною ще довго болото, вода не сходить і навіть сапою важко вдарити. Це нагадування тим, хто знехтував осінньою роботою. Мороз – це дезінфектор, що діє без помилок. Але тільки тоді, коли йому відкрита дорога. Якщо земля під шаром бур'янів, під сухою травою, він не дійде туди, де живуть шкідники. Тому головне правило – відкрити землю для зими. Це як вікно відчинити в хаті. Свіже повітря вбиває затхлість. Так і мороз, проходячи по відкритій землі, забирає з неї все гниле, хворе, непотрібне. І навесні така земля дихає, мов після купелі. Висновок простий і старий, як сама земля: не лінуйся восени, і не доведеться журитись весною. Перекопана, очищена, посипана попелом земля взимку живе своїм тихим життям. Мороз робить її міцнішою, здоровішою, чистішою, і коли сонце пригріє, з неї виходить не хвороба, а сила. Бо там, де була праця і порядок, завжди буде врожай. А земля, як і людина, віддячує тим, хто дбає про неї з повагою і любов'ю.
Тож варто пам'ятати: мороз не ворог, а союзник, і якщо ми дамо йому змогу зробити свою справу, то весна завжди буде легкою, а врожай щедрим.